От ми, дефолт у нас 3 lower tunnel, 2 top mid. У пацанів укріплення шорта, ну трошки. Грають от шорта, от міда, зайняли лонг. Тут у нас просто не було флешечки, да, на шорт для чайчика. Чайчика було сам собі флеш, но він вирішив, що він жорсткий. Хоп, prefire уголка. Супер. Алікор показує знання карти. Все, смок є на дверях, можна проходити спокійно шорт на шифті. Міці знаходить поджимателя мід. Вони чули, що ми лізуть. Завжди має, хлопці, бути один луркер в спині, щоб нам закривав виход шорт. Або на топ-міду, або в ловері, або от як Міці. І Міці робить правильне рішення, там він буде давати мід без смок, що трошки відвлікати типів. О, да, оцей. Міці дав, натопав. Розкидка. Я включу, що бачить тип. У нього просто жорсткий закид іде, все закинули, і він умирає просто без шансів. От Алікор, що вам покажу, як Алікор його вбиває. Тобто летять моліки сайт, моліки на Гендальф, молік в рампу. Чувак вже не знає, де пік, де стояти. І Алікор просто бачить це все діло і все. Ну, дроп КТ лишній, але смок КТ, да, дозволяє нам це робити. Тому гусь остається тільки прочекати. Ось і раунд лонга, який я хотів. Отже. Алікор перший. Дає флешечку двері. Пропригує спиною в двері, чуть-чуть збивається, розвертається. 4 лонг, дуже-дуже прикольно. Ну зато еко. А, не 4 лонг, якось 2 лонг. Все, отлично, флешка супер. Гранати. Нема у нас тільки гранати на уголочок чомусь. Друга респа, Міци. Має кидати смок. Міці тут провтикався. Добре, Міці мав побіжати в бокс, але не побіжав. Відповідно, у нас третій тип Чай мав би кинути смок на угол, а він пішов помагати в боксу. Перекинув смочок. А що задню дав? Забоявся. <laughs> Чай щось не визначився, що він робить. Татко на флешках. Татко дає сразу сильні флешки. Під файт. От оцей тип full blind. Із-за цієї флешки.
От у нас іде виход. Алікор дає першу флешку, яка взривається за дверима. Бам! Перший тип не розуміється взагалі, де він в світі. Другий тип хоче репікати, зараз він буде допомагати типу. Бам! Друга флешка. І все, просто в воздух стріляє. Понімає, що все, лонг зайнятий. Чай міг виходити, чай очканув, це ошибка. Чай, ти маєш проходити. Я розумію, прилетіла гранатка страшно, но поняття Алікора дороже. Тепер чай перший. Чай мчить, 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 одна флешка дається. Добре. Проприг. Лицем, лицем, бачиш, чай? Ошибка, що ти ловиш їхню флешку, чи ти свою зловив? Ти свою зловив! Ну то ти, звісно, чай. Вони нічого не кидають, чи кидають? Да, ти вже сліпий, а от їхня флешка тільки прилітає. Їхня ще не взривалась, ти вже сліпий від своєї флешки. <laughs> І їхня флешка тебе також флешить. Бам! А ти вже за синім. Вибігає помощничок. Помощничок справляється. А помощничок давав смок. Так, дивимося, як помощник грає. Помощник мав знати смок в бокс. Ми з ним проходили. Оп, з двох кнопочок. Я опять перекинув. Але зато він потушив, прекрасно потушив. Дивіться, молік взагалі не горить. Вообще затушився молік по фулу. Біжить хто це у нас? Алікор. Так, Алікор у нас дає смок на кут. Дав смок на кут. Біжить, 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 біжить. Розмін і ворвався. Все, лонг наш. Алікор лучший. І по флешкам що у нас? Опять я. А що я дав? Ага, я цю даю на 48 даю, під файт. Ось. Дивимося, як пацани флешаться. Пацани кидають два моліка в бокс. Ошибка, ошибка. Вони доджать флешки. Вже наша друга флешка взорвалася. Зараз вони виходять. Я ще одну даю, да? Бам! От моя флешка летить. Бам! Флешка сліпа. Юху! Просто пацани вмирають. Ну тут пацан просто нашив, да, тут не повезло палачу, він трошки в ряд стояв. А ну, лонг ми зайняли, просто отут произошло трошки казус. От отак от пацан рішив у нас пробіжатись. <laughs> Все у нас було під контролем. Ми просто розкидали смоки на лонг і мали вийти. Ось цей викатують смок, ми маємо його перечекати. А отже, Алікор дає свій флеш. І об неї вже блайндиться, да? Непонятно, об яку він заблайндився. Але він має виходити спиною. 47 секунда. Ти маєш всю 47 секунду бажано спиною біжати. І я чомусь full blind.
Я вже full blind просто летів на цей прикол. Все, ми граємо дефолт. Пацани вже дуже бояться за long, тут вже прям вони сражаються. Просто бачите, що твориться. Пацан откидає все, що хоче. Палач на лонгу. Я заходжу на Б під lurk smoke, кстати. Вот я заюзав lurk smoke. Трошки шумлю на Б, щоб стягнути ребят просто. Це моя задача — стягувати ребят на Б. Але, бачите, ніхто не ведеться на Б. Вообще всі тупо пішли А. Алікор свою нову позицію. Бамс. І на карі бамс. Все. І ми знаємо про інфу про last типа, що він в міду, і даємо молік. Все, пістолет. Дивіться, у нас сидить кар. Чого він не сидить? А Міці, що ти не сидиш? Ти просто дивишся вправо отут, дивишся сюди прицел, вони пробігають. О, ну це ти, звісно. Да, і ти от, бачиш, ти не знаєш, куди прицел ставити. Ти встаєш, і вони вже біжать. Тобі тип з гуся має дати інфу, отак от. Хоп, є long, є long, і, наприклад, убіжати. Або бути готовим вийти з тобою вфайтитись. Бо, да, оце от було не продумано, не продумано. А ну як тім стоїть. О, тім уже. О, поняв, да. О, пацани, запам'ятайте. Не сідати за цими бочками і не дивитися в тунель. Вот. Я тут такий самий був фраг давав. Я так начекав тіпа і просто вбив його. Бо за цими бочками завжди з того, що у вас ящик дуже близько, за такої геометрії, хто ближче до стінки, того раніше видно. Відповідно, цього чувака ваш ящик дуже далеко, він виходить, бачить плече, бачить голову, префає і все, ти вмираєш. Ти навіть не розумієш як, думаєш, бля, префнули. Ні, просто тип побачив і нажав кнопку. А от тім правильно зробив, начекав, а потім просто тут виробив просто. Бо тип в тунелі, він не має де сховатись, ти його вбиваєш по-любому. Тут short. Алікор ідеально отигрує. Не підставляється. Стоїть. Бачите? Нема лишньої агресії. Показав чуть-чуть пікселя голови. Вижив, от сидить. Жде, що там, ребята, йдуть, не йдуть, йдуть, не йдуть. Та інфо. Ми стоїмо як укопані. О, дивіться, який йому smoke дав. Ага, я поняв, що цей Алікор так довго жив. Ну все, бачите, у нас є long, у нас є middle, у нас нема шорта, Алікор не знає, скільки зайшло в сайт. Ну от він убиває і, напевно, знає, що останній гусь. Раз, два, да. Все, йде інфа у нас, що це short. Ми зайняли long. Кстати, long. А ну як ми long зайняли, хлопці, чисто буквально. Міці дає свій молік. А він дуже далеко біжить, Міці. Ти дуже далеко біжиш.
Ну, в принципі, щоб пацан не пройшов, норм, але він тут може стояти пікати. Тому другий тип, який там виходить, може обіцятися чуть-чуть. А, оце геніально було. Пацан пригає в молік, получає уйму демеджа, летить, летить і стрейфиться. Молодець. Його задача була відтягнути приціл, скоріш за все, щоб його тіпи вийшли. Тому що дуже важко такого вбити. Вот, бачимо другого тіпа, пройшов, є інфа. Я кидаю flash через пальму на дві кнопки. Алікор кидає smoke на заход. Ну тут, в принципі, flash. Алікор, да, тут ти в одному моменті чуть-чуть відкритий. Тобі не треба давати шаг назад, бо ти тут відкритий під short. Якщо би не моя flash, ти би вмирав. Але да, із того, що ти сліпий, ти не знаєш, де ти стоїш, в принципі. Все, падає smoke, все, тіпи не зайдуть. Цей smoke, пацани, юзаємо. Це дуже темовий smoke. Особливо, якщо укріпляємо short, один гусь, один сайт, цей smoke, все, пацани там просто тіряються, не знають, що їм робити. Оп, начекав. Оп, начекав. І в закриту. В флешках чайся лікоров. Ну тут, наверное, без шансів. Ну, блядь, просто як у підручнику з заняття лонга. От, тип виходить на 47-й він виходить. Бачите? Такий, я назад.